Якщо ви думаєте, що добре знаєте українську мову, зачекайте, поки наша вчителька задасть вам запитання.
Вікторія Вікторівна вистежує суржик та слова паразити.
Якби грамотність була спортом, вона б взяла золото на Олімпіаді.
Вікторія Вікторівна знає такі слова, що навіть Google перевіряє в неї правопис.
Навчає нас, навчить і вас. Зустрічайте!
Чи знали ви, що слова можуть бути підступними, а вирази жартівливими? У програмі «Мова про мову» ми дослідимо мовні хитросплетіння, розважимося з фразеологізмами, а ще навчимося підбирати влучні вирази. Вітаю! Буде несподівано і, звісно ж, пізнавально. Запрошую до перегляду. Вам колись казали? Скинь мені презентацію перед дедлайном, бо треба дати фідбек по контенту. Якщо ви зрозуміли це речення, вітаю! Ви знаєте корпоративну мову виживання. Але розберімося, чи справді нам потрібні всі ці англіцизми. Запозичення в мові – це нормально. Вони приходили до нас різними хвилями. У часи Київської Русі ми брали багато слів із грецької та латини. Це канцлер, університет, професор. У період польського впливу отримали слова крамниця, пан, ганок. Сьогодні ж найбільший вплив має англійська через технології, бізнес та соцмережі. Однак українська мова має чудові відповідники для багатьох із цих слів. Чому ж ми так любимо запозичення? Раніше люди просто працювали. Сьогодні вони воркають в офісі. Замість порад дають лайфхаки. А якщо запізнився, то це вже не просто невдача, а фейл. Чому так? Бо іноземне звучить модно. Але ж і українською можна говорити стильно. Ми розуміємо, що повністю прибрати іншомовні слова з нашого лексикону складно і, можливо, в деяких випадках вони навіть є виправданими. Скажімо так, додають новизни та дещо відтіняють розмову. Але мінімізувати їх реально. Головне знати наші, українські відповідники. Зараз запропоную вам кілька варіантів. Івент – подія, захід.
Якщо у вашому житті все спокійно, то це просто подія. А якщо треба купити сукню чи костюм, зробити зачіску та навчитися танцювати за 3 дні, це вже справжній івент. Брифінг, коротка нарада, зустріч, дедлайн, крайній термін або ж реченець. Це коли шеф уже дивиться на тебе, як на останню надію компанії. Фідбек – це звичайний відгук. Фейк – підробка, обман. Коли фото в соцмережах обіцяє п'ятизірковий готель, а ти приїжджаєш і бачиш сарай із вайфаєм. Кейс – випадок, приклад, лайфхак. Корисна порада. Наприклад, не маєш праски? Розгладь сорочку під матрацем. Перевірено студентами. Хейт – ненависть, зневага. Колись сусіди на лавці просто бурчали, що ти не так вдягнутий. А тепер це офіційно зветься хейт. Креативний, іншими словами, творчий. Якщо вам кажуть «будь креативним», значить грошей нема, а роботу зробити треба. Хайп, галас, лемент. Наприклад, сезон полуниці – це просто сезон. А от коли всі кидаються купувати її за 300 гривень за кілограм, це вже справжній хайп. Інфлюенсери. Іншими словами, лідери думок. Українською звучатиме це слово як впливовці. Або ж впливовець. А тепер невеличка перевірка. Я говоритиму запозичене слово, а ви подумки або в коментарях спробуйте підібрати український відповідник. Офіс, канцелярія, контора, промоція, популяризація, челендж, виклик, тренд, тенденція, флешбек, спогад. А ще напишіть, будь ласка, у коментарях, яке слово вам було найважче замінити. І може, у вас є свої смішні приклади. Українська мова жива і гнучка. Звісно, деякі іншомовні слова прижилися. Але варто хоча б час від часу давати шанс нашим рідним словам. Тож не фейльте, використовуйте наші українські відповідники і побачимося в наступному випуску.